Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні будемо пекти дуже смачну булочку з малиновим джемом, яка за кордоном відома як Wool roll bread. Цей десерт називається так не випадково. Поверхня покрита смужками, що нагадує клубок вовни. Випікають як із солодкою начинкою, наприклад, з кремом, варенням, шоколадом, так і з солоною, сиром, шинкою. Результат приголомшливий, м'якенька, ніжна і дуже багато начинки, а до того ж чудова на вигляд. У миску, в якій ми будемо замішувати тісто, виливаємо тепле молоко і додаємо дріжджі. Розмішаємо, щоб дріжджі розчинилися. Просіємо борошно, додаємо яйця. Усі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. Цукор, ванільну пасту або ванільний цукор і лимонну цедру. Замішуємо тісто. Коли тісто вбере все борошно, додаємо дрібку солі і поступово шматочками м'яке вершкове масло. Я додала все вершкове масло, і в мене вийшло ось таке досить рідке тісто. Тому я буду ще трохи додавати борошно. Вимішуємо тісто, доки воно не стане еластичним. Змащуємо миску, а також руки олією і викладаємо тісто у миску. Накриваємо харчовою плівкою і залишимо у теплому місці на дві години. Тісто повинно збільшитися в об'ємі у два або три рази. В мене тісто простояло дві години. Подивіться, як воно збільшилося в об'ємі. Яке воно м'якеньке та ніжне. Обминаємо його і ділимо на чотири рівних частини. Одну частину я буду зараз розкачувати.
А з інших формую кульки і накриваю їх харчовою плівкою, щоб вони не завітрилися. На робочу поверхню додаємо трохи борошна і розкачаємо шматочок тіста у прямокутник, приблизно пів сантиметра завтовшки і розміром приблизно тридцять на п'ятнадцять сантиметрів. Ділимо візуально прямокутник на дві частини. На одну викладаємо начинку, я використовую малиновий джем. Я накладаю багато начинки, але ризикую, що моя начинка може витікти. Другу половинку прямокутника нарізаємо на тоненькі смужки. Загортаємо бокові краї до начинки і тепер загортаємо в рулет. Ось таким чином, щоб смужки були на поверхні. Так само робимо з іншими шматочками тіста, які в нас залишилися. Я підготувала ось таку круглу форму діаметром двадцять чотири сантиметри. Змащуємо її вершковим маслом і викладаємо рулетики швом униз по колу. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо у тепле місце приблизно на тридцять хвилин. Через півгодини подивіться, як піднялася моя булочка. Змащуємо її сумішшю жовтка з молоком. І ставимо випікатися у попередньо розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на сорок хвилин. Якщо верх почне надто сильно рум'янитись, можна накрити його фольгою. На готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Залишимо булочку охолонути, а далі посипаємо її цукровою пудрою. Друзі, смакота неймовірна! І якщо вам сподобається ця булочка, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нової зустрічі!